У Житомирі розробили план дій щодо економії електроенергії. Зокрема, у випадку надзвичайних ситуацій електроенергію економитимуть за рахунок Житомирводоканалу. Наприклад, закачуватимуть воду із водосховища Відсічне у нічний час, коли навантаження на мережу мінімальне.
Ми будемо зменшувати тиск, будуть працювати не два насоси, а один насос. Будемо зменшувати тиск на протязі приблизно десятої години ранку до шістнадцятої години. Ну, вода тоді буде нормальний тиск до п'ятого приблизно поверху, і в шістнадцятої знов піднімати тиск, поки люди знаходяться на роботі.
Окрім того, у разі аварійних ситуацій можливе відключення електрики у районах міста з сьомої ранку до двадцять третьої години вечора.
Якщо буде критична ситуація, будуть відключатися райони з сьомої до двадцять третьої години. Ну, наприклад, один раз на тиждень буде відключатися якийсь район. Всі інші райони будуть працювати. Таким чином, ми можемо, люди будуть знати цей графік, готуватися, робити запаси води і всього іншого. Були рекомендації, там багато міст, ну, деякі міста Житомирської області, Новоград-Волинський, інші міста пішли на те, щоб відмінити гаряче харчування в школах. Гаряче харчування в школах, бо це використання також електричної енергії. Але ми поки вирішили на це не йти.